Ну що, ми раді вас вітати у стінах мистецького арсенала і кілька слів про історію цього приміщення. У п'ятнадцятому сторіччі напроти чоловічого монастиря оселилася монашка Марфа, біля якої зібралося православне жіноцтво і був заснований жіночий монастир. В сімнадцятому ним правив ніхто інший, як Марія Магдаліна Мазепіна, мати Івана Мазепи. Але е, треба сказати, що ця територія завжди була привабливою з точки зору стратегічної. Е, близькість Лаврської фортеці диктувала свої умови, і за час правління Єлизавети було прийнято рішення збудувати тут магазейну оружейну, де б вироблялася зброя і зберігалася. Починаючи з тисяча вісімсот сорокового року, це приміщення було передано артилерійському корпусу і до двохтисячного залишало військовим об'єктом. Закінчувала будівництво Катерина Друга, її військовий інженер Міллер спроєктував це приміщення. І е, треба сказати, що зараз уже розшифровані архіви, і німецькою мовою сам інженер написав, що сподіваюся, що нащадки зрозуміють, що я будував не військовий об'єкт. У двохтисячному році е, президентом України Віктором Ющенком був підписаний указ про створення тут національного культурного музейного мистецького комплексу, який зараз має назву «Мистецький арсенал». З двохтисячного на території почали роботу п'ять археологічних експедицій, які Знайшли багато рештків скла, фарфору, які належали монашкам, і навіть кістяні шахи, якими монашки привічали гостей. Коли було прийнято рішення про будівництво тут військового складу, магазейни оружейної монашок переселили у Фролівський монастир. Але цегла, з яких були збудовані монастирські споруди, деяка була використана в будівництві самого приміщення. Тому, власне, вона є старшою навіть, ніж саме приміщення. На сьогодні ми маємо приміщення, яке перебуває в стадії музеєфікації і реконструкції. Але з дві тисячі дев'ятого року молода команда музейників дуже наполегливо працює над тим, щоб музей, коли він уже стане відомим і завершеним, мав власне музейне обличчя. Тому багато проєктів, які проводить мистецький арсенал сьогодні, вже визнані киянами і дуже добре відвідувані. Ось в цьому році ми провели першу міжнародну київську бієнале сучасного мистецтва, де було задіяно більше вісімдесяти тисяч квадратних метрів виставкової площі. І сподіваємося, що в подальшому зможемо мати ще більше виставкової площі, бібліотеку з оцифровки літератури, таможенний термінал, кілька залів для експонування класичного мистецтва, постійну експозицію, в яку ввійдуть е, ті знахідки, які були знайдені археологічними експедиціями. Буде обладнано кілька лекційних, концертних залів, бо насправді ми маємо не лише цей поверх, який ви зараз бачите, а ще й кілька поверхів вгору і кілька поверхів вниз. На території знаходилось більше двохсот п'ятдесяти останків ще на монастирській. Всі вони вилучені на сьогоднішній день, передані Інституту Толочка для вивчення і е, трошки згодом буде вирішена їх подальша доля. А сьогодні ми вас вітаємо е, на, перш... на сьомій е, е, виставці «Арт Київ Контемпорарі», яка е, присвячена сучасному мистецтву. Пейзажу. Там ми бачимо Вайсберга і Криволапа.
Ми можемо бачити тут роботи не тільки молодих українських художників, а також художників, які стали вже класиками українського мистецтва. Наприклад, роботи Олександра Ройтбурда, класика сучасного українського мистецтва, який працює в виключно унікальній техніці. Це такі готичні, темні кольори з зображенням іноді міфологічних, іноді ні істот, які відображають ту чи іншу тематику. Або, з іншого боку, зображені роботи молодого українського художника Гамлета. Він сам із Харкова, і він став дуже-дуже популярним Останні роки. Ми можемо бачити, що на абсолютно білому полотні зображені за допомогою тільки чорної фарби та її відтінків картини, які відображають такий а, романтизм нашого часу. Можемо бачити тут зображення гострих соціальних питань, політичних питань, а також того, що відбувається у нашому а, суспільстві зараз.
В порівнянні каторжної праці. Ти побачиш її у Василя Цаголова, теж ці образи всі є. Він
Одним з найбільш яскравих представників української арт-сцени є Арсен Савадов, який е, представив на цьому спецпроєкті цю роботу. Арсен Савадов більше шістнадцяти років прожив у Нью-Йорку, але неодмінно повернувся до України для того, щоб представити свої роботи українській спільноті. Ми можемо бачити, що його картини, майже усі нові картини, які він створював, створює, зроблені у стилі необароко. Це картини, які містять надзвичайну кількість символізмів, символів, які приховані або ж не приховані, які просто кидаються у очі. Наприклад, ми можемо бачити, що тут на духовності стоїть автомобіль Rolls-Royce, або ці балерини, які представлені на картині, вони відображають художника, який несе свій хрест. Ці, ці символи, цю, цю символіку ми можемо також знайти на картинах інших художників, але у Арсена Савадова таке відображення образів на картині є одним з найбільш яскравих, які можна взагалі побачити на виставці.
фарба, рідина, бачите, рухається такими лісіровками на
Робота Іллі Пруденко з циклу «Незрячі» представляє собою портрети з усіченим верхівкою голови, з усіченим підборіддям людей, які незрячі, і відображає соціальну незрячість.
Втім, подивися, знову образ митця.
Копиться, копиться.
Ні, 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 оці занавіс, бачите, вся жизнь театра з лівої сторони.
Е, Так.
Тут дуже-дуже багато таких от речей
Да, будь ласка, може, ви думаю, зрозуміти, а для чого там та чітко? Просто дивитися, скажімо, не, не бачити цього, розумієте, не бачити.
Угу.
От, око, і якось там яскраво зелений, яскраво чорний, коричневий, от воно якось.
Роботи Василя Цаголова відрізняються своєю дуже цікавою технікою, тому що, незважаючи на те, що митець працював над картинами дуже-дуже довго, він знає, коли зупинитися, і залишає картини нібито незавершеними.
Ми можемо побачити на картинах дуже багато образів, а також ми знову зустрічаємо образ балерини як образ митця. Ми бачимо, що представник такої високої культури сидить у динаміті і чистить картоплю. Це образ того, в якому стані зараз перебуває наше сучасне мистецтво, особливо українське мистецтво. Ми бачимо міфічні створіння на фоні, такі як смерть з косою, а також занавес, який каже нам про те, що усе наше життя – це театр, і у будь-який момент цей занавес може впасти. На усіх роботах Василя Цаголова ми бачимо орнамент, який є візитною карткою цього митця. Навіть на останній роботі, яка представлена на виставці, ми не бачимо такого характерного орнаменту, але ми бачимо, що поріз на щоці цієї жінки, яка, можливо, також балерина, також виконаний у вигляді цього орнаменту.
Він взагалі скульптор, для нього дуже важлива форма. І е, пам'ятаєш,
Серія робіт Віктора Сидоренка «Відображення у невідоме» є циклом дуже філософських робіт. У них з одного боку показується скульптура, показується ідеальність людських форм, а з іншого боку показується щось недосяжне для людського розуму, таке як енергетичні потоки, таке як душа, таке як а, свідоме та несвідоме. І, можливо, митець задає собі питання, що буде після нас, що буде до нас, що буде до Вознесіння, що буде після Вознесіння.
Сторонник Дарвіна.
Це Чичкан, да. А Ілля Чичкан а, вже встиг стати одним з найбільш улюблених і найбільш а, а, провокаційних митців сучасного українського мистецтва. А, ця робота є а, роботою за циклу «Задній прохід до музею». Ми бачимо, що на цій величезній картині зображені усі елементи, які ми можемо знайти на вулиці. Наприклад, графіті. Ми бачимо тут зображення графіті, ми бачимо тут зображення е, Ми бачимо тут зображення мавпочок, які дуже-дуже-дуже полюбляє Ілля Чичкан. Він є так званим антидарвіністом і дуже часто зображує мавп на своїх роботах, частіше використовуючи їх у якихось образах. Цю картину можна роздивлятися дуже-дуже довго і кожен раз знаходити щось, що ми бачимо у своїй повсякденній, у, у, у своєму повсякденному житті. Не трогай. Алло. Привет, я занята сейчас. Что?
Не замерзла, Сонечка?
Не, нормально.
Він звучить, тому що він структурований, дуже чіткий, і його можна заграти.
Да, правда.
Говорили про абстрактне, бачите, живопис. Це квадрати, ромби. Але що цікаво для вас, і він, по суті, батько цього напрямку. Які форми застосовувались, да.
Наша экспозиция посвящена одному из уникальных, наверное, художников в истории современной Украины Владимиру Наумцу, творчеству этого художника. С семидесятых годов этот автор попробовал почти все направления изобразительного искусства современного в поисках только одного, в поисках знака, в поисках истины, отражения этой истины, религиозной, сакральной истины в своем творчестве. Владимир Наумец во всем старался вскрыть, показать и открыть для себя прежде всего самые глубинные стороны религии, духовности, сакральности. И вот мы стоим возле его работ. Но это холст, хотя выглядит как фрески. И образы, которые волновали и волнуют его всю жизнь, здесь выступают настоящим таким э, сакральным видом. Э, И очень хорошо работают стены э, арсенала, и э, как будто э, эти образы э, из стены, как будто это фрески и э, явления э, их э, из стены. Я думаю, что лучше э, место для экспозиции этих работ придумать было просто невозможно.
У цьому залі представлені роботи, які вже побували на щорічному фестивалі сучасного мистецтва «Бірючий», який проходить в Україні кожного вересня кожного року. Ми можемо бачити тут роботи різних українських авторів, які представляють сучасне українське мистецтво, серед яких дуже епатажна робота Жанни Кадирової, а також інші роботи українських митців, які ми можемо побачити далі.
На сьогоднішній день Мистецький арсенал – це наймолодша культурна інституція, яка знаходиться, мабуть, найстаршій із будівель. Сама велич архітектури мистецького арсеналу спонукає до проведення величних, великих, масштабних проєктів, які мають най-, якнайбільшу місію, якнайбільше значення для, як ви сказали, для втягування шанувальників мистецтва або потенційних шанувальників мистецтва. Арсенал уже на сьогодні, він в такому активному режимі працює фактично два останні роки. Ми за цей час провели близько двадцяти великих масштабних проєктів, і їх відвідало близько півмільйона людей. Це надзвичайно високий рівень відвідуваності саме культурної інституції. Ми цим пишаємося, і на сьогоднішній день його вже окрестили місцем сили. Це таке несподіване тлумачення, але воно абсолютно точне. Арсенал дійсно є місцем сили за фактом свого народження. Адже на цьому місці, де зараз стоїть будівля мистецького арсеналу, там в атріумі знаходився у свій час Печерський Вознесенський монастир, який був заснований е, настоятелем Києво-Печерської лаври. І в ігуменію цього монастиря, до речі, фактично двадцять років була мати Івана Мазепи, але то окрема історія. Монастирі ставляться, будувалися і церкви закладалися на енергетично сильних місцях. І ми відчуваємо, що це місце було вибрано не випадково. Арсенал, він такий водночас, як і Бермудський трикутник, він тягне енергію, але сама будівля, вона настільки Енергетична, настільки цікава, настільки вдячна, що тільки нам ми привнесли сюди такий дух мистецтва, сюди почали приходити люди, і ми одразу відчули, ну, величезну віддачу. Історія тут унікальна, глибока, і навіть сам Іоганн Меллер, який за дорученням Катерини Другої збудував цей арсенал, він збудував, перехитривши навіть саму царицю, власне. Він сказав, що пройдуть роки і всі збагнуть, що цей арсенал я побудував не для фортеці, а для людей. Тобто він фактично заклав музейний простір, заклав музей. І для мене великим відкриттям було, коли я три роки тому відвідала новий відреставрований музей у Берліні на острові музеїв, New Museum, де знаходиться е, голова Нефертіті, музей єгипетського мистецтва. І він в один в один, трошки він менший, менш, менше пафосний, але він дуже похожий за архітектурою, за своїми історичними підвалами, за склепіннями у залах, він дуже похожий на мистецький арсенал. Тобто Меллер був дійсно зіркою архітектури того часу, і нам пощастило, це перша будівля в стилі класицизму у місті Києві. Ми, і кожній, кожному діаманту потрібно гідне обрамлення. Я вважаю, що українське мистецтво, воно є дійсно діамантом світової культури, і сьогодні воно знайшло гідне обрамлення. Мистецький арсенал як, не, як найкраще підходить для того, щоб експонувати, представляти, популяризувати. І е, чому місце сили, чому люди сюди йдуть? Адже їм не потрібно здавати екзамени, ніхто їх сюди не затягує силком, вони йдуть, вони, е, це як магніт, це культурний магніт на сьогодні, і ми переконані, що мистецький арсенал по його завершенню переформатує культурну карту світу, і Київ стане однією з культурних мек на цій карті. Адже ми знаємо, як впливають нові музейні будівлі, нові музеї у світі на рух, туристичний, культурний рух. І, можливо, ще навіть сьогодні не, не усвідомлюють до кінця наші можновладці того, яку велику ставку можна зробити на культуру, щоб це вплинуло і на економіку. Це не прямий взаємозв'язок. Адже ми знаємо, що всі знають такий Тренд світовий, як Лувр. Люди їдуть в Париж, щоб відвідати в Лувр, але вони селяться в, в, у французьких готелях, вони ходять у парижські ресторани, вони купують одяг у парижських бутіках, і це є економіка. Але стоять черги до Лувру. Звісно, Лувр утримується лише на десять відсотків з доходу з квитків, але тим паче Париж є туристичним, Лувр у Парижі є туристичним магнітом. Я переконана, що ще нам потрібно три-п'ять років, і всі зрозуміють, що Україна – це велика сила. Щодо сьогоднішнього форуму сучасного мистецтва «Арт Київ Contemporary», він представляє двадцять галерей українських за кордоном, представляє більш ніж тридцять проєктів, пов'язаних як з сучасним мистецтвом українським, так і з інтернаціональним спектром. У нас представлена розкішна колекція Віктора Вазарелі, це зірка і візитівка Угорщини. У нас представлена велика ретроспектива найвідоміших зірок сучасності російського мистецтва Дубосарського і Виноградова, близько сімдесяти робіт, які неймовірно великих розмірів, але ефект арсеналу з них також зробив марки. Да, тобто навіть сам куратор сказав, я не очікував, що ці полотна розміром від чотирьох до десяти метрів будуть виглядати як листівки святкові. У нас представлені, ну, арсенал спонукає до великих форм і для, для розмаху. І саме в цьому році ми також зробили ставку, попри того, що світ зараз популяризує такий мінімалізм, концептуалізм у мистецтві. Ми, попри все, представили все ж таки живописну школу і головний титульний проєкт нашого «Арт-Києва» дві тисячі дванадцятого року представляє живопис. Показати живопис у всій його красі, показати, що те, що притаманне нам, українцям. Я думаю, що якраз арсенала місія здолати стереотип, що мистецтво – це для кола обраних, це нудно, це не цікаво. Ми долаємо стереотип про нудний музей. Музей – це чудово, це місце комунікації, це місце, де мають призначатися, можливо, і перші побачення. Тобто це актуально, модно і надзвичайно корисно. Це найкорисніша мода, яка колись існувала в будь-які часи.
Во-первых, я хочу сказать э, вообще об арсенале. Это потрясающая идея. Вы знаете, то, что э, еще несколько лет назад мы не, не могли даже поверить, что можно что-то здесь сделать. Ну, какой, какой был страшно все это выглядит. И вы видите, что это делается. Я считаю, что если, когда это будет завершен, когда весь этот комплекс будет завершен и приведен в порядок, это будет самый большой в мире центр культуры. Я думаю, сюда будут приезжать очень серьезные художники, я надеюсь. Вот я думаю, что это будет совершенно, это будет хвала и радость для Украины, это будет гордость ее. Вот. Что касается, собственно, моих работ, я должен сказать, вот меня, вы меня спрашиваете, где я выставлялся и так далее. Выставлялся у меня масса персональных выставок и здесь, и в Украине, и, и в Америке, и в Европе, и во многих городах Штатов, и, и Франции, и Германии. Так что рассказывать об этом очень долго. Я принадлежу, так сказать, украинскому андеграунду, где-то шестидесятых, семидесятых, восьмидесятых годов. Вот я должен, ну, хоть, хотя бы в двух словах сказать, что я был в свое время, ну, не мог выставляться. Это в течение двадцати лет, это, это большой срок. Вот. И только в связи, когда Украина вот приобрела независимость, когда все это произошли, все эти вещи, вот у меня открылся путь и на Запад, и на все к выставкам. Вот, и, собственно, возникло вот это мощное такое дыхание. Вот, и, ну, что касается чисто формальных вещей, то меня, скажем, многие причисляют к постмодерну, так называемому. Но <laughs> я с этим не согласен, потому что, ну, все определения, все, так сказать, ярлыки, они очень размытые. И в искусстве очень трудно вообще к, к чему-то присоединиться, к какому-то направлению. Важ, важна индивидуальность.
Might sound really weird, but it's really cool anime series.
I, I like Да, причем здесь я не люблю, но я люблю смотреть украинские фильмы. Я вот этого не знаю.
Да, а вы